Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на каналі Good Game Gentlemen, у випуску, який присвячений турніру BLAST Lisbon двадцять двадцять п'ять. Івент у Португалії видався доволі емоційним і прикрим для деяких фанатів, особливо вболівальників Наві та джі ту. Але давайте розпочнемо наш огляд з самого початку. Турнір розпочався з групового етапу в Копенгагені, де шістнадцять команд були поділені на дві групи А та Б. Кожна група грала за системою Double Elimination, тобто з верхньою та нижньою сітками. Переможці верхньої сітки напряму потрапляли до півфіналів плей-офф, а команди з нижньої сітки боролися за місце у чвертьфіналах. Група Б розпочалася дев'ятнадцятого березня з вибухового матчу між джі ту eSports та Imperial. джі ту, очолювані Неманьєю Хантером Ковачем, показали, чому їх вважають одним із фаворитів. На карті Міраж Хантер завершив гру з неймовірним показником тридцять шість десять, вигравши три ключові клатчі, зокрема один три та один в два.
Nothing. And now they just partner up. Trade me, says Try. Oh, Hunter! Farming heads! Hunting them down. One remains. It's decent. He kept him smoked, kept him at bay. Now playing the clock. Ouch! And playing the headshots. He can't stop. He can't stop hitting them. Yeah, he'd have to hit some crazy. Oh, oh my God, he nails him. Now he just has to clear him. He hasn't got time for the plan. He's just going to swing it. Oh, Hunter! The miracles keep on coming.
джі ту здолали Imperial з рахунком два нуль, задавши тон своїм виступом у групі.
fifteen seconds, he hasn't got time for this. HeavyGod secures it. G two, a must-win game to start off that lower bracket.
Falcons та Team Liquid доволі очікувано отримали фіаско на турнірі, програвши Open матчі, і схоже, що зміни в складі орлів небагато що змінили, оскільки команда все ще не показує позитивних результатів. Team Liquid разом з Твістом також нічим нас не порадували, програвши Eternal Fire та MongolZ два нуль і заробивши лише одну перемогу над бразильцями з Imperial, які намагалися боротися до кінця. А от що стосується Наві, то вони не без проблем, але доволі легко пройшли груповий етап, здобувши перемогу над Фурія та MongolZ, програвши лише Eternal Fire у матчі за посів, але потрапивши у чвертьфінал. Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. У групі А все було набагато цікавіше, оскільки MOUZ, на яких в медіа не звертають уваги, дуже прекрасно демонстрували себе на турнірі, вигравши у Falcons та Spirit і в кінці програли лише Vitality з рахунком два нуль. Матчі нижньої сітки турніру були не менш захоплюючими, враховуючи емоційний виступ та виліт Virtus.pro і черговий провал Falcons.
TeSeS, can he hold his nerve? Time on his side, trying to bait the shots. Icy's very low H P. Flitz holding for the cover, and that'll do! That'll do nicely! V P tenacious! And they got a lot to say about that one. On the ropes, battered, bloody, down twelve five. They take us all the way through three overtimes and prevail.
двадцять шостого березня Мео Арена в Лісабоні відкрила двері для тисяч уболівальників, які прийшли підтримати свої команди. Плей-офф у форматі Single Elimination обіцяв безкомпромісну боротьбу, і він не розчарував. Перший чвертьфінал між MOUZ та G два став повторенням їхнього протистояння на E S L Pro League. Цього разу MOUZ не залишили шансів суперникам і розкатали G два без шансів.
They trap Jimmy in. Overlook, no, no, not ready, not ready for Snax on the double kill. Baits the shot, swings on in, but hang on, that Tech nine farms up two. How has torzsi gotten away with this? Not the one v three, yep, gets away. m0NESY trying to come up clutch, swings open the door, a missed shot, but the Tech nine does it!
І хтось скаже, що m0NESY вже не той. Хантер скотився. Але треба в першу чергу відзначити грамотну гру MOUZ, які все робили чітко і злагоджено, без зайвих піків, що й дало їм позитивний результат.
He has to do it all though, and yeah, Spinx will remove him. So HeavyGod and Snax find themselves wanting. It's a thirteen three finish, stomping. Oh, MOUZ.
Новини у кіберспорті на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. У півфіналі колектив знову виграв у суху проти Eternal Fire, які дісталися аж до півфіналу, але не змогли, на жаль, впоратися з молодою кров'ю, і матч завершився з рахунком два нуль.
One single bullet to his face and it's all over. It's all done. Brollan leads his team to another grand final.
Наві знову потрапили на Team Spirit, який є страшним кошмаром для українського колективу. Адже за останні півроку, якщо не більше, Наві виграли лише один раз у Spirit. На усіх інших турнірах суперники були безжалісними, як виявилося і у цей раз. Spirit фактично відразу нав'язали чудову гру і нічого не давали зробити народженим перемагати. Наві пощастило взяти сумарно тринадцять раундів за дві мапи, оскільки матч міг закінчитися повним розгромом.
This will end up being the lowest rating in Bit's career on LAN. Absolutely smothered by Team Spirit.
Ми не бачили в цьому матчапі той самий перформанс Джейеля, який був рік тому у Копенгагені героєм турніру, та w0nderful все більше і більше розчаровує кіберспортивне ком'юніті своєю грою.
Squeezing for mid.
Good timing on the peek here from w0nderful, but he doesn't get the kill, man.
Oh, come on.
W0nderful on the angle. Oh! What?
Douche. Douche.
Yeah, he was scoped. <laughs> He was scoped.
Що стосується Vitality, тут все просто. Команда з початку року знаходиться на ходу, неймовірно виступає, і навіть Апекс помітив свій невеличкий індивідуальний прогрес і раз по раз демонструє свою незламність і важливість для французької команди. Матч із Spirit у півфіналі це показав. Хоч Spirit і намагалися грати першим номером, Vitality перекривали усю мапу, не даючи простору Донку, який дев'яносто відсотків кілів робить саме на великому просторі.
He's got Mezii right here on a silver platter, looks away. That distraction offered by Donk creates the moment for Apex.
Perfect.
Headshots his. Oh! Shots!
He whips the guillotine.
But Zontix keeps nipping at their heels and he hits a follow-up. Zontix, no way he is on for an ace. Four kills as he manhandles mid, and ropz is able to get flustered back to sight. He will hit him, and you've got Robin keeping it cool. A little more damage in. Shiro wants his clutch, but denied. Vitality's first by way of their newest piece.
ZywOo за матч набив п'ятдесят три фраги і знову став M V P матчу, вже перегнавши сімпл за цими показниками.
That gives him a chance. Apex recovers with a single kill. ZywOo into the one v two will not miss.
And he gets away. Because he peeked back, he now has full space out on this A site. Magixx. He's gonna come and try to look for this. It's too late.
How many instances of timing?
Фінальний матч MOUZ Vitality був просто казка, оскільки сам факт цього матчу вже наштовхує на незвичайні думки, оскільки MOUZ не так часто проходять у фінал, і Vitality також тільки з двадцять четвертого року почали більш стабільно брати участь у фінальній стадії турнірів. Перша мапа гранд-фіналу майже переконала глядачів та фанатів КСу, що MOUZ буде швидкий гаплик, адже Інферно закінчився з рахунком тринадцять нуль на користь французів.
Bomb to be planted inevitably. Mezii, never mind, and Nade finds him.
Oh!
And that's gonna fluster ZywOo.
ten seconds.
Gets him out of the pit with two kills to his name. He can try to go for the plant, but they're gonna push through. He gets the kill.
He has time.
Just enough. Just enough to clutch. The third to the board for Vitality if he hits this. Torzsi plays with the time to create that uncertainty. From which direction does he come? ZywOo doesn't know. So now he just holds, and suddenly Torzsi's close. Oh! Did you ever doubt it? He's gonna remain in that backside.
One H P.
Now they figured him out. Brollan's gonna try to cut him down, and he will get the kill. ZywOo over towards the moto, excuse me, Apex. With how he's shooting, though, looks so good.
Oh!
Clean as can be.
Але на другій мапі MOUZ трохи вирівняли гру і зрівняли рахунок. На третій мапі Спінкс був просто героєм, набивши дев'ятнадцять фрагів разом з ZywOo, і самі MOUZ трошки прокинулись і перехватили ініціативу у свої руки. Дуже важливим елементом гри була мапа Нюк, яка фактично вже нарікала на перемогу Віталіті. Було видно після першої половини, що MOUZ попливли і таки не змогли камбекнути з рахунку три дев'ять, повністю втративши концентрацію матча. Але ще треба додати, що Апекс показав чудовий і впевнений перформанс на передостанній мапі, завершивши Нюк з індивідуальним рахунком сімнадцять дванадцять. Трейн – це була чудова нагорода для MOUZ зібратися з думками і намагатися повернути гру догори ногами, але марно. Віталіті розійшлися, розігрілися та вже й не думали зупиняти цей ніщівний французький потяг. Перша половина трейну була насичена і закінчилася з мінімальною перевагою Віталіті сім п'ять. Але в другій частині цієї мапи MOUZ таки не впоралися з залізобетонним захистом французів та програли декілька раундів підряд, взявши лишень два за Т-сторону. У підсумку матч завершився з рахунком три два на користь Віталіті, і ми побачили щось на кшталт матчу П С Ж Баварія. Тільки у цьому випадку матч виявився результативнішим та перемогли саме французькі представники.
Push the absolute limit here in Lisbon. In their final hour, your Blast Open Lisbon champions, Team Vitality!
Матьє ZywOo Арбо в черговий раз отримав звання кращого гравця турніру і має вже великі шанси стати гравцем року. І треба ще додати, що в своєму двадцятичотирьохрічному віці француз має усі шанси перевершити велич Сімпла, оскільки за тенденцією гравець постійно та стабільно перебуває в гарній формі, що наштовхує на відповідні висновки. Нагадаємо, що у ZywOo вже є трофей мажору, оскільки Віталіті стали чемпіонами домашнього мейджору в Парижі у двадцять третьому році. Для багатьох топ-клубів, в тому числі Team Vitality, наступним турніром вже стане івент у Мельбурні, Австралія, в рамках Intel Extreme Masters, оскільки багато команд з топ десять, окрім MongolZ, Eternal Fire, джі ту та Falcons, пропустять П Г Л Бухарест, щоб тренуватися додатково та відпочити від насиченого графіку. Дякуємо вам, що трохи присвятили свого часу цьому ексклюзивному випуску про BLAST Lisbon двадцять двадцять п'ять. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями та залишайте коментарі під відео. Ми завжди їх читаємо. Слідкуйте за новинками та трендами кіберспорту разом з Good Game Gentlemen. Побачимось у наступних випусках. Bye-bye!